А разом із нами на зв'язку керівниця проєктного відділу «ДонорUA» Людмила Лінник. Пані Людмило, я вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день наскільки у зв'язку із війною зросла потреба у донорстві в Україні?
В середньому, якщо брати загальні показники по всій Україні, то це десь приблизно на 60% порівняно із тим рівнем, який ми мали до повномасштабного вторгнення. Це пов'язано як із тими потребами, які викликані безпосередньо війною, тому що кров переливають також пораненим і цивільним, і військовим, які постраждали внаслідок війни. Так само це пов'язано з тим, що велика кількість донорів з об'єктивних причин не можуть продовжувати виконувати свою донорську функцію. Частина донорів знаходяться в зоні бойових дій, це військові, які захищають Україну і не можуть зараз бути донорами. Частина донорів, донорок, жінок зараз знаходиться за кордоном, і вони теж не можуть виконувати донорську функцію в Україні. Тому, власне, якщо враховувати, що дефіцит крові в Україні більший чи менший був завжди впродовж цілої історії донорства, то в зв'язку з повномасштабною війною плюс 60% до загальних потреб, як мінімум.
А який регіон України на сьогодні потребує найбільше крові?
Такого визначення дати неможливо в зв'язку з тим, що у прифронтових регіонах величезна потреба крові, в зв'язку з тим, що туди надходять поранені, і там кров не всюди зараз є можливість заготовляти. Тому тилові регіони, захід України, центральна Україна, ці центри крові, які знаходяться на таких відносно безпечних територіях, вони всі виконують так зване мобілізаційне завдання. Тобто вони заготовляють кров, яка потім транспортується у прифронтові регіони, безпосередньо до бойових медиків, на стабілізаційні пункти, у прифронтові шпиталі. Тому висока потреба крові є стабільно абсолютно по всій Україні, незалежно де ви, чи в Закарпатті, чи в Києві, чи в Дніпрі, чи в Вінниці. Кров потрібна.
А що можна, зокрема, сказати про Вінницю і Вінницьку область?
В Вінниці ми відмічаємо стабільно високу активність донорів, тобто вінницькі донори достатньо активні. Вони дуже гарно і активно долучаються і до наших акцій, і приходять до центру крові, але поряд із тим Вінницький центр крові теж постійно, регулярно щотижня декларує те, що є потреба всіх груп крові. Це не означає, що ситуація критична, це означає, що кров є, але її запас треба постійно поновлювати. Тому ми заохочуємо всіх, кому дозволяє здоров'я, кому дозволяє спосіб життя, приходити і регулярно донатити. Не чекати, коли буде якась гостра критична ситуація, коли з кожної засобу масової інформації кричатимуть «біжіть, здавайте кров», просто приходьте, здавайте, щоб ми не доводили до критичних станів.
Я переконаний, що в Україні завдяки просвітницькій інформаційній кампанії, зокрема завдяки вашій роботі, в суспільстві є сформована думка про те, що донорство – це благородна, необхідна і безпечна справа. А що можна сказати про користь донорства? Про що ми можемо говорити впевнено і, більш того, доведено?
Однозначно, і донори суб'єктивно на своїх таких суб'єктивних відчуттях, і медики при своїх дослідженнях відзначають, що здавання крові, особливо регулярне здавання крові для здорового організму, має дуже позитивні наслідки. Коли ми втрачаємо кров, наш організм отримує стрес. Відповідно, коли ми втрачаємо її в допустимих межах, а це при донації це 450 мл, тобто це менше 10% від загального об'єму всієї крові, яка циркулює в організмі людини. І ось такі донації, отакі крововтрати, вони стимулюють наш організм так збадьоритися трішки, так, запускає якісь процеси регенерації, відновлення. Ну, власне, для того, щоб відновилася кров, ці процеси теж потрібно запустити. Здавання крові регулярне однозначно позитивно впливає на стан судин серця. Дехто з донорів відмічає суб'єктивно на власному досвіді, що відколи почав регулярно здавати кров, почав менше хворіти навіть застудними захворюваннями, ну, але це так більше суб'єктивний такий досвід донорів. А в цілому ми говоримо про те, що донорство – це про здоровий спосіб життя, і дуже часто так трапляється, що люди, які регулярно донатять, вони починають вести інший спосіб життя, і корисні звички, вони прививають інші корисні звички. Тобто тут і харчування вже включається, і спорт потихеньку підтягується. Тобто коли ти донор, коли ти здоровий, то це стимулює тебе змінювати свій звичний ритм і однозначно покращує загальне самопочуття. Це 100%.
Пані Людмила, а що таке ефект теплого сяйва?
Це така дуже приємна штука, яку відмічають всі наші донори, особливо люди, які там дуже боялись, дуже хвилювалися, але нарешті наважились, прийшли, здали кров, і вони виходять з донаційної, такі, знаєте, піднесені, усміхнені, в них сяють очі, вони дуже на таких позитивних емоціях. Це такий warm glow, так, ефект теплого сяйва, як ви сказали, коли людина виходить з відчуттям того, що вона щойно зробила дуже великий акт милосердя. І насправді людина почувається так, тому що своєю донацією ми фактично рятуємо 3 людських життя. Це надзвичайно таке, знаєте, емоційно піднесене дійство. І, беззаперечно, донори постійно на цьому наголошують. Особливо це стосується новачків, так, хто не очікував, так, людина прийшла здавати кров і думала, ну там здам кров, якось воно буде. А виходять на таких величезних позитивних емоціях. Тому це, мені здається, що саме це має найбільший позитивний вплив на наше здоров'я. Ну, це так, суб'єктивно, на мою думку.
Пані Людмило, я дякую вам за розмову, вам і вашій команді за важливу роботу, яку ви робите.
Дякую.
Панове, якщо у вас є відчуття, що ваша допомога силам оборони все ще недостатня, пам'ятайте, одна ваша донація може врятувати життя трьох захисників України. Плюс вам гарантовано ефект теплого сяйва після цієї благородної справи. З нами на зв'язку була керівниця проєктного відділу «ДонорUA» Людмила Лінник. Ну а ми рухаємось далі.